Як валиться погруддя Пушкіна, уже кілька місяців поспіль ми спостерігаємо по усій Україні.
Обмотують мотузками, піднімають і в присутності поліції вантажать у маніпулятор.
Від пам'ятника російському поету уже позбулися в столиці, Тернополі, Чернігові, Кропивницькому та ось днями у Харкові. Житомиряни давно задавалися питанням, коли від постаменту не залишиться сліду і у нашому місті. І вчора, дев'ятого листопада, мер у вечірньому зверненні підняв це питання.
Ми бачимо, в Україні в деяких містах знімають, зносять пам'ятники. І сьогодні я хочу спитати вас про пам'ятник Пушкіну.
Уже за лічені години під відео було кілька тисяч коментарів. Сергій Сухомлин запропонував містянам два варіанти розвитку подій після демонтажу погруддя. Перший – розмістити його у краєзнавчому музеї, другий – щоб росіяни забрали його до себе на болота в обмін на наших військових. І прокоментував, як бачить реалізацію такої пропозиції.
Ми зробимо публічне звернення до російських пропагандистів. Вони не один раз в своїх е- програмах згадували Житомир, і в них буде вибір, чи піти, чи піти на це, і тоді ми отримаємо наших військових, чи публічно відмовитися від Путіна. Ну, тоді Росія від, ой, від, від Путіна теж, да, з задоволенням, це по Фрейду, от, але публічно відмовитися від Пушкіна. Ну, якщо Росія відмовляється від Пушкіна, ну, це теж непогано.
Водночас Сергій Сухомлин у зверненні зазначив, що погруддя Пушкіна – це історія Житомира, адже свого часу його виготовив житомирянин, скульптор Генріх Олішкевич та Михайло Бетакі. Його відкрили з нагоди сторіччя від дня народження письменника у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році. Тож що робити із пам'ятником, мають вирішити виключно містяни, а люди здебільшого підтримують пропозицію мера.
Скажімо так, Пушкін не має відношення до Житомира, парк називається Шодуарівський, от, тому логічно поставити пам'ятник барону де Шодуару.
Йому місце, мабуть, в музеї, а тут можна, ну, щось, щось інше поставити, що буде цікаве городянам.
Ну так а хто для нас росіяни? Бандюги. Ну а на що він? Продадуть е, пам'ятник, лучше хай танка куплять.
Є й ті, хто проти демонтажу.
Я проти на всі двісті відсотків, тому що це видатна людина, незалежно від того, вона ніякого відношення не має до комунізації, скажімо так, і ця людина внесла такий значний внесок в культуру світову, що йому тільки низько в ноги вклонитися.
Тим часом погруддя Пушкіна є пам'яткою монументального мистецтва національного значення, має свій охоронний номер та статус пам'ятки культурної спадщини України. Тож поки пропагандисти не дадуть відповідь на публічне звернення, у міській раді вирішили, хто буде наглядати за Пушкіним.
У нас було багато ідей, куди його передавати. Ну, І Український дім, ну не хотілося б, щоб Пушкін переїхав в Український дім. Тому поки що спецкомбінат Ганченка буде відповідати за зберігання Пушкіна.
Перейменувати планують і вулиці у місті. За словами мера, нині над цим вже працює комісія.
Комісія, яка спеціалістів складається, вона відпрацьовує правильні назви, подається на сесію міської ради, сесія міської ради, депутати приймають рішення.
Коли конкретно візьмуться за демонтаж пам'ятника Пушкіну, міський голова не каже. Утім, зазначає, найближчим часом. Вікторія Гнатюк, Катерина Волкова, Юлія Зяткевич, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.